Так, перший озонатор, почали монтаж. Тобто поки на подовжувачі, потім підведемо під нього живлення. Тобто він у нас буде спрацьовувати одночасно або з насосом дитячого басейну, або з насосом басейна джакузі. Да? Тобто у нас цей озонатор буде працювати через два інжектора. Тобто от перший інжектор, дитячий басейн, він вже працює, фільтрація і обробляється. Це джакузі теж дуже гарно. Це у нас інжектор джакузі теж буде працювати одночасно сюди. Що у нас по керуванню? По керуванню у нас є два режими. Тобто, грубо кажучи, тут можна виключити одну половину озонатора, да, якщо нам в два рази менше потрібно, або врубити два для максимальної швидкої обробки, або можна загальне живлення вимкнути. Ну і все просто, да, і у нас інжектора засасують озон і обробляють басейн. Тобто, якщо, оскільки у нас буде басейни, можна сказати, хоч це шоурум наш компанії FOCUS і компанії Акваімперія, але у нас буде басейну загального користування, можна їх і у нас будуть станції стояти, які будуть дозувати нам хімію в разі її необхідності. Тобто, от на дитячий басейн стоїть такий французький красень. Да? Це у нас Прокопі. Прокопі, тобто він підтримує автоматично рівень pH і буде слідкувати по редоксу, коли у нас буде недостатньо озону, і тільки коли нам недостатньо озону, по редоксу ми будемо подавати жидкий хлор. А жидкий хлор у нас буде виготовляти оця установка. Потім покажемо, як це все працює. Да, є така не дуже відома загальному споживачу торгова марка, але хто розуміється на подібному обладнанні, розуміє це, що це найвища якість, це що треба ставити собі. Да, тобто, от то, що, за те, що буде однозначно працювати. Оця станція буде працювати у нас на великий басейн, теж через ячейку міряє так само. Тобто дозуємо pH, міряємо рівень по редоксу, рівень озона. Якщо озона недостатньо, тільки тоді додаємо невеличке кількість жидкого хлору. Тобто жидкий хлор — це не таблетки, це так не воняє. Ну, зараз вечір, не дуже вам можу все показати.
Але щось ландшафтне освітлення почали робити, і щось у нас даже оце буде працювати так. В джакузі світло. І вон працюють в комплексі басейн. Оце дитячий басейн. Ще водичка така грязна, тому що тільки фільтрацію вимкнули. Да, і великий басейн працює, плюс територія буде теж підсвітлена ландшафтними світильниками. Да, і це все в комплексі буде працювати. Тобто, видите, басейни змінюються, вони можуть настраюватися під різні сценарії, в залежності від того, яке що буде тут проводитись. Що це буде під музику, да, коли ми будемо святкувати перемогу, обов'язково будемо празднувати, будемо точно всіх запрошувати і значно.
Басейни наповнені шампанським.
Басейни шампанським не наповнимо, але по бокалу точно всім нальємо. Скільки у нас хватить сил, будемо святкувати. Дякую.